Всім доброго дня! Вітаємо вас з Анфіскою на каналі KnitCat-TV. Сьогодні, оскільки ще зима і морози, мабуть, ще попереду, то поговоримо про дуже теплий, щільний візерунок, який добре підійде під самі-самі теплі зимові вироби. А в'яжеться дуже-дуже просто. Рапорт цього візерунку складає всього 4 петлі і 2 рядки, лицьовий та виворотній. Просто повторюйте ці 2 рядки і будете мати ось такий візерунок. В чому єдині мінуси цього візеруночку, я б сказала, це те, що він забирає багато пряжі, він не економний, крім того, він не еластичний. І, наприклад, для тих виробів, де потрібна якась еластичність, ну, наприклад, для беретів, він не підходить. А ось для теплої шапки зимової дуже добре буде пасувати і навіть не треба буде <laughs> в'язати її подвійно, якщо брати дуже теплу пухнасту нитку. А так, теплий жилет, теплий светр, все буде дуже по-справжньому зимовим. Тільки враховуйте, що він реально не тягнеться ніяк, нікуди, ні в які сторони. Це на ось таких плотних нитках. І так само він веде себе на тонесеньких ниточках. Ось в мене ще один зразок. Бачите, тонюсінькі спиці і тонюсінька ниточка, але він також такий же щільний, плотний, не тягнеться і, ну, хоча більш еластичний. Так. На тонких нитках він більш такий, піддається якомусь стягуванню, витягуванню, але дуже трошки. Давайте подивимось, як же він в'яжеться. Для зразку набираємо кількість петель, яка кратна 4, плюс одна петля симетрії і плюс 2 кромкові.
Як завжди, <laughs> я хочу вам нагадати, що якщо ви будете зшивати такий виріб, то краще дов'язувати ще по одній лицьовій петлі перед і після кромкової для рівнесенького і тонкого шва, щоб він не був грубий, бо малюнок дуже такий, бачите, щільний і доволі плотний. І так, знімаємо кромкову, перший ряд рапорту. Одна лицьова петля. Це та, яка для симетрії. Одна лицьова петля і з трьох петель лицьових вив'язуємо три лицьові петлі. Не в'яжіть дуже щільно, витягуйте ниточки, щоб виворотній ряд у вас теж легко пров'язувався. Бо там ми будемо робити те ж саме, тільки з виворотніми петлями. Все, оце рапорт. Одна лицьова петля, із трьох наступних вив'язуємо три лицьові. Одна лицьова, накид, лицьова, лицьова петля, три петлі вив'язуємо із трьох, лицьова петля. І так в'яжемо до кінця лицьового ряду. Кромкова петля. Далі виворотній ряд. Одна виворотня петля, та, що для симетрії. Виворотня петля. Із наступних трьох виворотніх пров'язуємо 3. Виворотня петля. Зараз тут нитка ще. Так, одна, накид і ще одна виворотня. Все. Виворотня петля. Із трьох виворотніх пров'язуємо 3. Дуже легко запам'ятати, кожен ряд починається з двох петель. На лицьовому рядку 2 лицьові, на виворотньому 2 виворотні. І далі йде рапорт.
Одна виворотня і закінчуємо трьома виворотнями. Зазвичай краще брати пряжу, яка не слоїться, але ось так виходить у нас. Бачите, <clears throat> повторюємо всього 2 рядки лицьової виворотні і все. Давайте зараз я вам покажу ще на тонкій пряжі. Це я дуже люблю в'язати тонесенькими спицями. Тут, мабуть, навіть не двієчка, а може одиничка або полтори. І тонка нитка. А в'яжемо так само. Дві лицьові петлі, із трьох робимо три. Лицьова, три петлі. Мені здається, якщо взяти пряжу тонкішу і якусь ангору або махер і в'язати на товстих спицях, то можна отримати більш еластичний і такий більш рельєфний узор. Можна спробувати. Ось так. Бачите, нічого складного. Анфісо, в тебе дуже красива лапка, вона так в кадрі виглядає. Ось так. І так само виворотній ряд. Починаємо з виворотньої для симетрії і далі виворотня, яка вже йде в рапорт. Виворотня із трьох виворотніх робимо 3. І так далі.
І так до кінця ряду. Нічого складного. Давайте дов'яжемо. Ось так. Все. Ось така краса виходить. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!